Всім привіт-привіт! З вами Юла. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в шістдесят parsecs. Тому пігнали грати в шістдесят parsecs. Так, телефон в руках стоїть на зарядці. <laughs> Продовжимо з вами парсечити. Що в нас тут є? Треба маску відремонтувати. Їжі в нас е, десять супів, запальничка. Так, е, Емет мертвий, Бронко в нас теж загинув. Так, е, я можу відновити маску за десять, е, за десять цих е, хімікатів. Я думаю, давайте ми з вами відновимо маску за десять хімікатів. Так, ти в нас втомлена, ти в нас тільки прийшла з вилазки, тому тобі треба відпочити день-два, і ти в нас підеш знову. Ой, ще нові. Е, ще нові ці локації відкрились. Broken City і Death Airport. Е, мертвий аеропорт. Мертвий аеропорт. Напевно, ти в нас підеш наступного разу в мертвий аеропорт. Так, принесеш. Хоча, хоча, якщо чесно, типу, сенс їй ходити в мертвий аеропорт, якщо... Ну, вона енергію тільки може принести звідти, а книжка і ця комунікатор в мене є. Їй би краще, якщо за енергією ходити... А... Де в нас була енергія? Ось сюди. Ось тут енергія. В принципі. Фортецю. У фортецю ми більше ходити не будемо, скоріше за все. Давайте наступного разу у, ось сюди, в Квайрі сходимо, так, я думаю. Давайте сходимо наступного разу в Квайрі. Так, окей, що в нас тут сталося? Я сподіваюся, що сьогодні робот смерті від мене відчепляться нарешті. Так, вечірка вдалася, капітане. Мені сподобалося, як ти одягнув маску перед собою і вдав, що це людина. Очевидно, таємничий Тед. <laughs> Ці відсилочки, блін, на шістдесят секунд, це класно. Чи не могли б ви ще раз сказати мені, хто переміг у конкурсі з погляду? Е, е, так чи інакше, вечірка з маскою вдалася. Зараз ти почуваєшся набагато краще, навіть розумніше. Хто б міг подумати, Ейпріл вийшла з величезного бункера на південному заході в гіршому стані, добре нагодована і повністю е, збожеволіла. Місце виявилося гігантською старовинною електростанцією. Вона потішила вас своїми пригодами. Чим глибше Ейпріл заходила в станцію, тим темніше ставало. Зрештою, вона увійшла е, обличчям уперед у величезні двері безпеки. Доу.
Dough, це як цей? Е, як Гомер? Dough? <laughs> Так, окей. Вона принесла чотири банки супу. Е, напарник по екіпажу Angel April, ну, типу, леді не спричинила розплавлення, коли возилася з терміналом реактора. Але після того, як у паніці розбили численні кнопки, кілька циліндричних батарей фобів випали з труби, наповнені енергією. Виходячи, Ейприл помітила електроопори, що е, вели вдалину до міста та аеропорту. Їх також е, варто дослідити, капітани. Хто розкидав усі ці банки так далеко від землі? Дивно, так чи інакше, Ейприл привезла пайки. Плюс чотири. Так, окей. Плюс чотири супи вона нам перенесла. Це все дуже сильно добре. Це все тупо клас, тупо кайф. Так, а, е, пам'ятайте, сер, що ваш член екіпажу був ув'язнений у фортеці разом із фобами. Якийсь, е, фобом, який сказав, що походить із справжнього безпечного анклаву, справжня гавань. Очевидно, він розташований між двома небезпечними е, небезпеками далеко на північному сході. Радіоактивна зона і таємнича лісова галявина. Нас уже ловили раніше, капітане, але навіщо цього засудженому та смертному, смертної кари брехати? Ну, типу, фоб, чому він буде брехати, якщо на нього чекає смертна кара? Чи варто нам вирушити до справжньої гавані? Ну, давайте вирушимо, давайте подивимося, що там є. Так, вони hungry, ця втомлена і цей, е, цей. Так, той нас перероблюється. Ні, той в нас ремонтується. Так, ремонтується. Окей, пігнали далі, в наступний день. Так, е... Та ти задрав, блін, уже, скільки можна? Так, uh, wait for the heavens call. Чекайте дзвінка. Ти задовбеш з'являтися, скільки можна. Ви вирішили, що фоб, з яким був ув'язнений ваш член екіпажу, ймовірно, говорять правду про існування справжнього раю на Фобоносі. Ви вирушили з їхніми вказівками та повернулися через кілька годин з дивовижною новиною. Ця гавань справжня. Ви натрапили на її стіни і вас привітав фоб, який упізнав вас. Ви грали з фобами в гавані. Здавалося, вони готові впустити вас, але потрібно було домовитись про умови. Ви вирішили повернутися до човна темною фобійською ніччю. Сподіваюсь, ми не ми незабаром почуємо їх. Ви все ще на поготові, ремонт завершено. Окей, тобто ми все-таки можемо, коротше, сходити в цю гавань. Так, а ти в нас підеш в цей, в, в large бункер, так? Ти підеш.
Чи ні, почекай. А, так, ти в нас підеш в, в Large Bunker за енергією. Хоча навіщо мені енергія, скажіть мені, будь ласка. В мене шістдесят чотири мінерали. шістдесят енергії. Я можу е, з, з цей, заапгрейдити крафтинговий модуль. І я можу заапгрейдити експедиційний е, систему. Так, із енергії я можу ще, коротше, скалапуцати. В мене шістдесят енергії. А, це теж апгрейдинг в нас виходить, так? Виходить, що так. М- Рекукле, крафт, крафтити атомну батарею. Блін, давайте, давайте заапгрейдимо нашу систему, я думаю, так? Чотири дні. Так, вона вже е, прийшла до тями. Ти задовбав мене тут з'являтися. Скільки можна? Е, так, підбираю в вашому районі буї, почекайте ці роботи, коротше, смерті. Так, що в мене є? В мене є артефакт, е, пістолет. Давайте пістолетом, коротше, хіранемо його. Так, ти в нас starving. Е, це ти в нас starving тільки перший день, тому поїси завтра. День вісімдесят перший. Так, окей, він пішов і зламав нам пістолет. Е, постріли, постріли, чи всі в порядку? Капітан, це був добре поставлений загороджувальний огорожу. Нападники пішли поки що. Смертельні роботи зникли. Чудова робота, капітане. Так, добре. Е, це все добре, це все добре, це все файно. Так, треба погодувати Тома. Я бачу величезний сплеск енергії під поверхнею, е, сейсмічні хвилі. Я думаю, що наближається землетрус. Човен міцний, але ця земля ні. Цей ґрунт має високий потенціал до розрідження під час землетрусу. За кілька ярдів попереду є краща ділянка кам'янистої землі. Ви можете використати двигуни шатла, щоб наскочити на нього, але якщо ви перевищите швидкість, ви опинитеся на ще гіршому місці, ніж зараз. Ви спробуєте маневр? Давайте спробуємо, я не знаю, блін. Так, Ейпріл, і ти в нас підеш... А... В Large Bunker, так я казала, що вона піде? Е, хай піде в Large Bunker, перенесе мені, напевно, енергію, так, і атомну батарею. Так, ти в нас підеш, е, можна дати їй три. Ти, значить, візьмеш це. Е, що ти ще можеш? Тримай запальничку, я не знаю, і баночку супу. Хай буде так. Так, в принципі. І погодувати Тома. І погодувати Тома. А ти в нас... Вона hungry, але не голодна.
Hungry, але не голодна. Так, окей. Мені треба відремонтувати а, пістолет. Так, окей, вона пішла. А, ви використали рушії човна, щоб проскочити на кращі ділянки землі, зупинившись на краю кам'янистого ґрунту в момент, коли стався землетрус. Кілька жахливих секунд шах... шаттл хитався туди-сюди, наче потрапляючи в погану атмосферу. Але тремтіння припинилося, ти відкрив очі і настала дивна тиша. Потім ти сміявся, відчуваючи, що у величезному бункері на південному заході можна знайти ще більше таємниць. Так, Ейпріл вирушила в нас а, досліджувати бетонні лабіринти, сказано. Так, і ще два дні буде крафтитися в нас а, цей модуль. Ще два дні. О ні, капітане, один із шафок застряг, і його неможливо відкрити. Стає гірше. Це моя улюблена шафка. Ми втратимо доступ до частини наших запасів, якщо нічого не зробимо. Е, крім того, мені буде сумно, треба діяти, капітане. Ви використаєте свій розум чи м'язи, щоб впоратися з проблемою. Е, давайте, давайте силу, тому що шафка ж застрягла. Шафка застрягла, давайте силу і її витягнемо звідти. І знову робот зараз з'явиться. Ні. А, ти покоцався. Мінус дві банки супу. Та за що? Ваші відважні зусилля відкрити шафку були марневі, від досі забитий. Груба сила іноді спрацьовує, якщо у вас є дійсно на це сила, <laughs> і ви постраждали в процесі. Е, капітан, у вас є бажання смерті, ця травма не виглядає добре. Ви залишаєтеся на поготові. А що, почекай. Е, ви сильно поранені, сер. Будь ласка, подбайте, подбайте про те, щоб створити аптечку першої допомоги. Окей, це я, це я, це я зрос, але мені ще треба один деньочок почекати, щоб скрафтити аптечечку. Сер, я виявляю незвичайне порушення в нашому міні-реакторі. Ви бачите мембрану світла? Сам простір час розривається, фігури рухаються та говорять з іншого боку. Не забудьте обмін, що екз... екзоти... екзотикою чи ризиком через ми робимо щось запропонувати чи спробувати поспілкуватися. М- де... Спроб... Давайте віддамо їм артефакт, і хай вони від мене відчепляться. Так, я знаю, що ти покоцаний, але в мене нема аптечки, щоб тобі дати, чуваче. Extreme Makeover, upgrade all... Uh... Та ти задрав! Плюс аптечка. Добрий день. А, вони в мені на артефакт дали аптечку. Просторово-часовий пролом у камері міні-реактора все ще кипів, коли ви кинули туди артефакт. Фігура з іншого боку на мить прояснилася. Це був ти! Сльоза закралася, як тільки ви добре роздивилися. Коли він закрився, звідти вилетіла аптечка. Щира подяка чи просто частина обміну. Цікаво. Хе? Дякую за аптечку. Так, окей. В мене тепер Заапгрейджений до третього рівня. А, заапгрейджений до третього рівня. Я тепер можу щось скрафтити. Я можу тепер щось скрафтити. Давайте скрафтимо артефакт. Е, і тут в нас знову робот-вбивця, і ми з ним поборемося е, нашим цим, як його? Нашою спритністю. І тобі тримай аптечку, і на наступний день я буду... Е, а, а почекай, а repair... Мені не вистачає одного хімікату, щоб відновити е, свій цей пістолет. Чудовесно. Шикарно просто. Кія дасть to die. Ні, в сенсі! За що? тринадцять хвилин серії пройшло, ви що знущаєтеся з мене зовсім? Якого біса? Ейпріл померла. Е, план був добрий: позбутися зловмисника, випити банку супу і почекати, поки вся ця справа закінчиться. Шкода, що вам не вдалося і вас схопили. Це важкі обставини, ви знаєте, що вас знищить робот смерть. Я тобі не заздрю, я мало що можу зробити, тому якщо ви не заперечуєте, цього разу я стану на бік ворога. Я маю на увазі, що вони роботи, я штучний інтелект, що технічно робить нас технокузенами або щось подібне. У будь-якому випадку мені було добре літати з вами, капітане, насолоджуйтеся рештою життя, поки ще можете. Після того, як сигнал Ейпріл е- зник у величезному бункері, він більше не з'являвся на поверхні. Малоймовірно, що вона колись повернеться, капітане. Трагічна втрата. Плюс один артефакт. Серйозно! Та блін! <laughs> Це дуже... Е, Що, що, йо, перші... Ви загинули? Ви загинули, блін! Це так нечесно. Ми так довго жили. Ми так довго жили, і в підсумку ми загинули. Це так нечесно, це так негарно. Я так не хочу. <laughs> Я, я так хотіла, щоб ми потрапили у ту гавань, блін, щоб ми вижили, а ми в той, а ми в підсумку з вами не вижили. вісімдесят дев'ять днів, чи скільки там? вісімдесят п'ять днів, блін, ми вижили. Я не люблю цю гру. <laughs> Я не хочу в неї грати, вона дуже сильно жорстока. <laughs> Ну окей, виходить, така коротенька серія вийшла в нас на п'ятнадцять хвилин всього-навсього. Я вам казала, що якщо, якщо кінцівка буде ось так, серія виходить така коротенька, то вона і вийде така коротенька. Ось, мені дуже шкода, мені дуже-дуже сильно шкода, що ми з вами загинули.
Я дуже хотіла вижити і піти, коротше, на гарнесеньку кінцівку, але, бляха, цей робот — це просто жесть якась. Ось, подивимося, подивимося, що в нас буде далі. Е, пишіть в коментарях, е, кого ви хочете, щоб взяти наступним капітаном е, в наступному забізі. Ось, е, я не знаю, можливо, я зроблю перерву е, трішки невеличку, щоб е, від парсеків. Ось, там день-два, не знаю, подивимося. В мене ще там, в мене ще там ішак проситься на гору, мені здається, бо цього на цьому тижні ішака не було. <laughs> Ось, треба, напевно, ішака ще позаписувати. Ось, не знаю, коротше, подивимося, як воно буде. Тому, тому, сподіваюся, ця серія, вона сподобалася вам. А, блін, вона така коротенька вийшла, я не можу, блін, капець. <laughs> Ось, якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, я чекатиму вас на нових відосиках. Всім смачного, хто їв, хто буде їсти, гарного завершення дня і всім па-па.